Сьогодні день шостий, і я достала вже свою мікрозелень, всю розставила на світло. Це, ви бачите, гречка. Вона вже до завтра випрямиться. Це розторопша, це амарант, це гірчиця, соняшник, горох. Це в мене щавель кровава Мері, тільки пробивається. Я про нього раніше не показувала, але він у мене ось так росте. Це буде на бебі-лист. Це конюшина. А це редиска, і ми її навіть вже їмо. Це красалат між редискою. Це редька. А це знову редиска, і вже видно, тут такі залисинки, ми її вже їли. Як же за мікрозеленню доглядати далі? А ось так просто два рази на день збризкувати її із пульверизатора. Все. До завтрашнього дня. Такий міні-город.